За останній місяць у Тернополі встановили два нові світлофори на вулицях 15 квітня та Будного. Замінити останній було вкрай необхідно. Світлофор дуже потрібний, тому що тут практично об'їзна, де дорога зі Львова, йде дорога з Бережан, і дороги з цієї сторони Хмельницького і Чернівців. Тут багато транспорту. Виїзд з Лучаківського, виїзд Ахної ринку. Транспорту дуже багато, а проблема була яка? Старий світлофор, маючи лампочки розжарування. І таке склоне дуже важливе, тому що вже час пройшов. Він вже був старий. Зранку, коли сонце світило з Воду практично не було видно, який кольори цлофора. Так само вечором, коли люди їхали саме полку західне західний, сонце заходу, і було дуже незручно. Нові світлофори світлодіодні значно економніші, використовують в п'ять разів менше електроенергії, а ще регулюються диспетчерським пультом керування. Диспетчер на моніторі у режимі онлайн спостерігає за роботою світлофорів та може оперативно реагувати на аварійні ситуації. До кінця року в Тернополі планують. Замінити усі світлофори. То в кінці року ми маємо е, замінити всі світлофори від Тернополя старих на нові. Роботи багато. Ну, якщо ми в минулому році заміняли десь 15 світлофорів за два роки, то нам лишилося 25. І я думаю, що ми до кінця року зробимо, ці світлофори поміняємо. У нас є навики, у нас вже є нароблена тактика, нароблена технологія, і практично світлофор можна бути за той час, ми зробити один світлофор, поміняти його.